Що? Якого біса? Трупака мені, падли, впарюєте? Та хрін вам! Та кажу вам, я цього типа просто підвіз. Та знаю я. А жити на що? Хрін без солі доїдати. Я крім цього нічого не вмію. Так, тьфу ти, ні! Ну, махлював я трохи, міг збити з ним на, з них на дві-три сотні. Більше, але це ж не кримінал. Та йоб же ж, знову за рибу гроші. Кажу, не чіпав я його. Дома був, телек дивився. А ще ви за мову згадували. Так ось, цей чувак зашибісь як шпрехав по-нашому. Всю дорогу терендів, що його прадід з України, що він приїхав знайти їхній будинок. І нічого, довіз до готелю «Стара вежа» на Основ'янській. Та поїхав. Що він там далі робив, мене не шкребе.